За часів Ющенка та міністра оборони тих часів Анатолія Гриценка і скорочення, і розпродажі майна тривали. двісті переносних З Р К, шістсот дев'яносто вісім танків, тисяча триста двадцять дві Б М П, двісті дев'яносто чотири зенітно-ракетні комплекси, сто дев'яносто два літаки, п'ятдесят шість вертольотів, вісімнадцять тактичних ракетних комплексів «Точка» і вісімдесят чотири тактичні ракети. Я не можу припинити думати про те, як зараз нам бракує кожної одиниці з цього переліку. За Ющенка стався наступний гучний міжнародний скандал. дві тисячі восьмого року сомалійські пірати захопили суховантаж «Фаїна». тридцять три танки Т сімдесят два, реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», вогнепальна зброя та інше устаткування було офіційно призначене Кенії, але нібито йшло Південному Судану, який якраз боровся за незалежність. І йшло в обхід ООН. Через чотири місяці корабель викупили у піратів за три і два мільйони доларів. І хоча Кенія ручалася, що це для неї, в іміджі України з'явилась ще одна пробоїна.